Привіт, українські аграрії! Ви вже починаєте готуватись до посівної? Команда Growex вирішила стати вам корисною в підборі насіння соняшника. Тому ми сформували для вас рейтинг топ п'ять насіння соняшників під технологію Clearfield у дві тисячі двадцять четвертому році. Цей рейтинг – наша суб'єктивна думка, з якою ви можете, звісно, не погодитися і написати свій рейтинг у коментарях під цим відео. Я люблю читати, тому всі ваші коментарі перечитаю.
Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ.
Відкриває наш топ новинка від компанії Growex – гібрид Мольфар. Мольфар, який передбачає вам врожайне майбутнє. Бо це соняшник з гарною генетикою, батьківські лінії в нього добротні. Він семирасовий, середньостиглий, сто дев'ять - сто дванадцять днів, з потенціалом врожайності сорок сім центнерів на гектар. Мольфар зараз по дуже чудовій ціні, тому замовляйте, щоб спробувати. На четверте місце рейтингу ми помістили гібрид Рімісол від компанії Нертус. Він не новий гібрид на ринку і чудово себе зарекомендував. Середньоранній сто п'ять - сто десять днів. Має стійкість до вовчка сім раз. З цього гібриду у вас буде гарна врожайність навіть за посухи. Жінки точно обирають того, хто сіє Ремісол, тому що Ремісол – це стабільність в будь-яких умовах. А що може бути краще в чоловікові, ніж стабільність? Перш ніж перейдемо до лідируючих позицій рейтингу, поділюся з вами цікавою новиною. З чотирнадцятого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Києві відбудеться міжнародна агропромислова виставка «Зернові технології». Якщо ви зацікавлені в підвищенні ефективності свого бізнесу, неодмінно відвідайте цю виставку. Вона об'єднує провідних виробників обладнання та технологій для всіх етапів виробництва, зберігання, переробки та транспортування зернових культур. Ви зможете ознайомитись з найновітнішими технологіями, які допоможуть вам підвищити продуктивність, якість продукції та знижувати витрати. Також зустрітися з представниками провідних компаній-виробників і обговорити свої потреби. Виставка «Зернові технології» – це унікальна можливість для фермерів отримати цінну інформацію для розвитку свого бізнесу. Реєструйтесь за посиланням під відео. топ три в сьогоднішньому рейтингу відкриває Таурус від компанії «Юхагролідер». Середньоранній сто дев'ять - сто тринадцять днів з високим потенціалом врожайності п'ятдесят сім центнерів на гектар. Він не боїться стресу та хвороб. До них в нього найвища стійкість – десять з десяти. Соняшники цього гібриду виростають високими – сто сімдесят - сто вісімдесят сантиметрів. Тако трошки більше, ніж я. Я сто сімдесят п'ять, а вони тако трошки більші. Але незважаючи на всі переваги, Таурус займає третє місце в рейтингу.
І от ми вже підібрались до другого місця, на якому розмістили гібрид Барбаті від компанії Сингента. Якщо потрібен гібрид з великою шляпою, а також великою масою тисячі та доступною ціною, ще й імпорт, тоді Барбаті до ваших послуг. Він чудово розкриває свій потенціал в посушливих умовах і витримує низький агрофон. Що тут ще казати? Треба сіяти! І перше місце в топ п'ять гібридів соняшників під технологію Clearfield в дві тисячі двадцять четвертому році отримує гібрид Неома від компанії Сингента. Він перевірений часом та досвідом, і це доводить його шалена популярність зараз. Його постійно і багато купують. Це один з найпопулярніших соняшників під ка ел, незважаючи на те, що він п'ятирасовий. Неома – це середньостиглий соняшник сто одинадцять - сто п'ятнадцять днів. Він не робить підстав, а дає високий якісний врожай. Чудове співвідношення, ціна, якість, ефективність. А якщо ви забули, які гібриди я назвала на початку відео, то я вам напам'ятаю. топ п'ять насіння соняшників під технологію ка ел у дві тисячі двадцять четвертому році виглядає так. П'яте місце – новинка від Growex, гібрид Мольфар. Четверте – стабільність в посушливих умовах Рімісол від Нертус. Третє місце – стійкий до хвороб та стресу Таурус від Юг Агролідер. Друге місце – гарний врожай в екстремальних умовах Барбаті від Сингенти. І перше місце – любимчик фермерів гібрид Неома від Сингенти. Таким вийшов наш рейтинг. А який гібрид ви б поставили на перше місце? Пишіть свій варіант в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Growex!